Виконавчого комітету і доповідачі. Сьогодні ми проводимо 10-те позачергове засідання виконавчого комітету Сквирської міської ради від 07.05.25 року. Згідно регламенту виконавчого комітету, якщо відсутній голова виконкому, у разі її відсутності засідання виконавчого комітету проводить секретар виконкому, тобто це я, Згардівська Наталія Анатоліївна. Тому сьогодні буду головувати на засіданні виконавчого комітету я. Так, в нас сьогодні на розгляд є в порядку денному 12... Зачекай, лечу. Так, які будуть пропозиції щодо початку виконкому?
Почати. Розпочати.
Розпочати. Голосуємо. Хто за? Проти? Утримались? Одноголосно.
Порядок денний.
Сьогодні, да, в нас в порядку денного на розгляді 12 дитячих питань. Прошу проголосувати і взяти порядок денний за основу. Хто за? Проти? Утримався? Одноголосно. В кого є доповнення пропозиції до порядку денного?
Відсутні.
Немає. Тому прошу проголосувати за порядок денний в цілому. Хто за? Проти? Утримались? Одноголосно. Переходимо до порядку денного. Перше і 12 питання. Доповідачем у нас сьогодні Оленченко Олена Анатоліївна, начальниця служби у справах сім'ї та дітей Сквирської міської ради. Перше питання про затвердження заходів з нагоди відзначення Міжнародного дня захисту дітей.
Доброго дня. Прошу підтримати проект рішення про затвердження заходів з нагоди відзначення Міжнародного дня захисту прав дітей, які будуть проводитися 2 червня 2025 року. Основні заходи проектом рішення передбачено затвердження складу організаційного комітету з нагоди відзначення Міжнародного дня захисту прав дітей, затвердження плану заходів проведення заходів з нагоди зазначеного свята та затвердити кошторис витрат в сумі 6 тисяч гривень на проведення заходів. Основні заходи будуть проводитися в парку імені Максима Рильського, парку відпочинку імені Максима Рильського для дітей перших-четвертих класів та старші класи на центральному стадіоні міста Сквира. Також плануються заходи проведення в закладах культури, в закладах освіти для їхніх вихованців. Прошу підтримати дане рішення.
У когось пропозиції, доповнення до проекту рішення є?
Нема.
Немає. Прошу проголосувати за рішення за основу та в цілому. Хто за? Проти? Утримались? Одноголосно. Рішення прийнято. Друге питання про організацію проведення оздоровлення та відпочинку дітей у 2025 році. Це що таке?
Збивають.
Збивають Недалеко.
Самоліт полетів десь.
Ні, ракета десь заговорився.
Так,
ППОшка.
Боже мій, Господи.
Прошу підтримати проект рішення про організацію та
Вже завтра що буде
Ну він летить же, воно, чуєте?
проведення оздоровлення та відпочинку дітей у
Так?
Він уже полетів.
2025 році. Оздоровлення проект
Знову хмари невидимі.
Тихо, тихо.
Ви самоліт чи що?
Це літак.
Це самоліт.
Самоліт збиває.
Так, у нас тут відбуваються такі
Так, давайте бігом.
Повітряна тривога.
повітряна тривога все-таки. Давайте швиденько проведемо виконком і спустимося в укриття.
Даним рішенням передбачено затвердити міжвідомчий оперативний штаб із координації проведення оздоровлення та відпочинку дітей у 2025 році. Затвердити план заходів щодо організації та проведення оздоровлення та відпочинку дітей. Планується робота пришкільних таборів та відповідно до розподілу путівок для сімей різного рівня неблагополуччя, відповідно до розподілу Київської обласної служби у справах дітей теж оздоровлення дітей та організаційні заходи щодо проведення заходів оздоровлення та відпочинку.
Пропозиції доповнення до проекту рішення є у членів виконкому?
Нема.
Немає. Прошу проголосувати за рішення за основу та в цілому. Хто за? Проти, утримались? Одноголосно рішення прийнято. Третє питання. Про надання дозволу на вчинення правочину від імені малолітньої дитини Чайки Марка Олександровича 26 квітня 23 року народження громадянину Чайці Олександру Геннадійовичу та Ланчук Ганні Іванівні.
До служби у справах дітей та сім'ї Сквирської міської ради надійшла заява Чайки Олександра Геннадійовича та заява Ланчук Ганни Іванівни з проханням надати дозвіл на вчинення правочину від імені малолітньої їхньої дитини на придбання житла квартири в місті Києві, так як Чайці Олександру Геннадійовичу виділені кошти на придбання житла як учаснику бойових дій. На засіданні комісії з питань захисту прав дітей розглянуто дане питання, розглянуто документи, додані до заяви. Прошу підтримати дане рішення.
Так, прошу голосувати. Хто за, проти, утримались, одноголосно. Рішення прийнято. Четверте питання. Про надання дозволу на вчинення правочину від імені малолітньої дитини Ланчинського Сергія Сергійовича 18.01.2014 року народження громадянину Ланчинському Сергію Миколайовичу та Ланчинській Олені Володимирівні.
До служби у справах дітей та сім'ї Сквирської міської ради надійшла заява Ланчинського Сергія Миколайовича та Ланчинської Олени Володимирівни з проханням надати дозвіл на вчинення правочину, придбання будинку з земельною ділянкою в селі Руда, так як Ланчинському Сергію Миколайовичу виділені кошти для придбання житла як учаснику бойових дій. Оскільки майно знаходиться на нашій території, прошу підтримати дане рішення.
Розглянути дане питання на засіданні комісії з доданими матеріалами.
Так. В кого є доповнення пропозиції? Немає. Прошу проголосувати за основу та в цілому. Хто за, проти, утримались, одноголосно. Рішення прийнято. П'яте питання. Про затвердження висновку органу опіки та піклування Сквирської міської ради про доцільність позбавлення батьківських прав Вяткіна Дмитра Сергійовича, 88-го року народження, щодо малолітньої дитини Вяткіна Даніїла Дмитровича, 2001 року народження.
Вяткін Дмитро Сергійович та Яценко Людмила Василівна перебували у шлюбі з 2017 року. У 2020 році рішенням суду вони розірвали свій шлюб. Від шлюбу вони мають малолітню дитину. Так як Вяткін Дмитро Сергійович не бере участі у вихованні та утриманні дитини, взагалі місце знаходження його невідоме. На даний час Людмила Василівна звернулася з заявою щодо надання висновку про доцільність позбавлення її колишнього чоловіка батьківських прав відносно малолітньої дитини. На комісії з питань захисту прав дитини розглянута дана заява з доданими матеріалами. Серед матеріалів була заява сусідів мешканців будинку, в якому проживає Людмила Василівна зі своїм сином, де сусіди підтверджують факт того, що батько не являється до сім'ї, не цікавиться життям та забезпеченням своєї дитини, ні навчанням. І сусіди підтверджують, що він, коли появлявся, здійснював сварки, появлявся в нетверезому стані.
Зрозуміло, да.
На підставі
Зрозуміло, да.
Просто озвучте висновок органу опіки, а ми підтримаємо або ні.
Зрозуміло, да.
висновок органу опіки про доцільність позбавлення батьківських прав.
Це ж не засідання органу опіки, це виконком.
Да. Так, в когось доповнення пропозиції є? Прошу проголосувати за рішення за основу та в цілому. Хто за? Проти? Утримались? Одноголосно рішення прийнято. Шосте питання. Про затвердження висновку органу опіки та піклування Сквирської міської ради про доцільність позбавлення батьківських прав Заруднього Вадима Олександровича, 95-го року народження, щодо малолітньої дитини Заруднього Нікіти Вадимовича, 19-го року народження. Коротко, висновок.
До служби у справах дітей звернулася Денисюк Анна Романівна з проханням надати висновок про доцільність позбавлення батьківських прав Заруднього Вадима Олександровича відносно малолітньої дитини Заруднього Нікіти Вадимовича. На комісії з питань захисту прав дитини розглянути документи та дане питання і прийнято рішення про затвердження висновку про доцільність позбавлення батьківських прав.
Тормози, блядь.
Доповнення пропозиції до проекту рішення є?
Нема.
Так, прошу проголосувати за основу та в цілому. Хто за, проти, утримались одноголосно, рішення прийнято. Сьоме питання. Про продовження терміну перебування малолітньої Козарівської Діани Євгенівни, 25 року народження, в сім'ї патронатного вихователя.
Межа Житомирщини.
Козирівська Діана Євгенівна з 24 лютого влаштована на виховання в патронатну.
Знаємо далі, який висновок.
Просимо продовжити термін перебування малолітньої в патронатній сім'ї.
Все.
Так, доповнення пропозиції є?
Немає.
Так, прошу проголосувати за рішення за основу та в цілому. Хто за? Проти? Утримався? Одноголосно рішення прийнято. Восьме питання. Про продовження терміну перебування малолітнього Орлова Олександра Олександровича 23-го року народження в комунальному закладі Сквирський центр соціальної підтримки дітей та сімей «Надія» Сквирської міської ради Білоцерківського району.
Те ж саме.
Те саме питання, продовжуємо перебування дитини у центрі сім'ї і дітей «Надія». Хто за, проти, утримались, рішення прийнято. Так, дев'яте питання. Про продовження терміну перебування малолітньої Савіцької Дарини Геннадіївни 16-го року народження у центрі «Надія». Хто за, проти, утримались, рішення прийнято. Десяте. Про продовження терміну перебування малолітської Савіцької Мілани Віталіївни 21-го року народження у комунальному закладі «Надія». Хто за, проти, утрималися? Рішення прийнято. Дякую. 11. Про продовження перебування малолітньої Савіцької Олександри Геннадіївни 19-го року народження в комунальному закладі «Надія». Хто за, проти, утрималися? Дякую. Рішення прийнято. 12. Про продовження терміну перебування малолітньої Стеценко Поліни Олексіївни 22-го року народження в комунальному закладі «Надія». Хто за, проти, утрималися? Рішення прийнято. Я вам дякую. Всі питання позачергового 10-го виконкому розглянуті. Прошу проголосувати за закриття виконавчого комітету.
Староста залишається, да?
Хто за?
Воно до нас. Да, хорошо.
Проти?
Староста хай залишиться на 2 роки.
Утримались одноголосно. Виконавчий комітет закінчено.